Вони стосуються або можуть стосуватися в тому числі лінії бойового зіткнення, треба сприймати саме як інформаційні, інформаційно-психологічні спецоперації Російської Федерації. Зрозуміло, що на фоні певних геополітичних процесів ворог зараз буде активно використовувати в тому числі і ПСО, які будуть стосуватися безпосередньо наших територій або тимчасово окупованих, або там, де безпосередньо проходить лінія бойового зіткнення.